Доброго дня, шановні наші глядачі, шановні наші підписники та люди, які хочуть придбати автомобіль та ще не оприділилися, який саме. Ми знаходимось у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні ми для вас підготували ось такий красивий, гарний сіренький автомобіль. Автомобіль, який ідеально підійде для міста або ж села. І це Volkswagen Golf Plus, автомобіль дві тисячі восьмого року випуску з чесним перевіреним пробігом у двісті тридцять сім тисяч кілометрів. Під капотом у цієї автівки один і шість бензиновий двигун ем пе ай з потужністю сімдесят п'ять кіловат або ж сто три кінських сили. Автомобіль на автоматичній коробці передач, це ді ес джі ді кю двісті п'ятдесят, і вона є мокрою, і це також великий плюс. Вона невибаглива, вона надійна, як швейцарські часи. Автомобіль цей на передньому приводі. І до того ж всього, друзі, цей автомобіль обладнаний системою. Системою для людей з інвалідністю ніг. Розуміємо, що в Україні досить така складна ситуація, і люди потребують такої автівки саме з такою системою. І ми таку автівку, друзі, для вас пригнали. Ну що ж, основну інформацію щодо цього автомобіля я вам розказав. Зараз ми будемо візуально оглядати цю автівку зі всіх сторін. Додивляйтеся це відео до кінця. Ще цікаве все попереду, друзі. Також оглянемо підкапотний простір цієї автівки. Оглянемо двигун. А в кінці, а в кінці я вам ще, друзі, скажу, де шукати ціну цієї автівки. Ну що ж, розпочинаємо огляд. Розпочинаємо огляд, візуальний огляд. Спереду автівки погляньте, як красиво виглядає автомобіль спереду. Оптика взагалі без пошкоджень, немає ніяких дефектів, немає тріщин, немає запотівань. Присутні омивачі фар. Далі на черзі лобове скло. Теж у ідеальному стані, взагалі дефектів абсолютно ніяких немає. Поверху. Поверху датчики дощу та світла є. Надаю вам він-код автомобіля, можете собі перевіряти цей автомобіль на різноманітних сайтах, на різноманітних сервісах. Цей автомобіль був пригнаний з Німеччини. Автомобіль уже, уже готовий до нового власника, він уже стоїть на транзитних номерах. Собі можете сідати та вже їхати. Нічого, нічого не треба у ньому дороблювати. Ось такі диски стоять, штамповки на цьому автомобілі, але ось такі ковпаки на них. І зовсім, зовсім так не здається, що тут штамповки. Гума зимова, ні, перепрошую, не зимова, а всесезонна. Це теж класно, п'ятнадцятого розміру гума.
У цьому автомобілі дзеркала заднього виду з дублюючими поворотниками, аби інші автомобілі бачили, куди ви, друзі, повертаєте цією автівкою. Ніякої корозії по автомобілеві, звісно ж, немає, ніяких потертостей, нічого немає. Оглядаємо задню оптику. Гарна, чиста, без дефектів. Звісно ж, присутні задні парктроніки у цього автомобіля. Також є, можна собі чіпляти фаркоп, а фаркоп є у багажнику. Оглянули ми вже ліву сторону автомобіля. Переходимо і до правої сторони. Теж все гарно, все чисто. Нічого, ніяких дефектів по автомобілеві немає. Все у досить гарному стані. А зараз, друзі, ми будемо з вами переходити у салон автівки, але перед тим, перед тим я вам нагадаю про наші Telegram та Viber канали, у яких публікуються автомобілі трішки раніше. У цих Telegram та Viber каналах наших автомобілі відфотографовані зі всіх сторін. Ви собі можете детально, не спіша оглянути кожен елемент автомобіля, прочитати собі опис, взагалі подивитися на всі автівки, які у нас є в наявності. Ну що ж, переходимо. Також ще перед цим я вам скажу, що до автомобіля є два ключі, і це теж досить і досить добре. Буває, до автомобілів є лише один ключ, а до цього автомобіля є два ключі. І навіть третій є ключ до системи Webasto, яка встановлена у цьому автомобілі, і це також великий, великий плюс. Оглядаємо, оглядаємо салон. Дверні карти у хорошому стані, ніде не зашурені, не затерті, збережені. Повний електропакет, звісно ж, присутній. Що піднімання, що опускання, що передніх, що задніх дзеркал. Звісно ж, регулювання дзеркал заднього виду, підігрів дзеркал заднього виду та автоскладання дзеркал заднього виду є. Можете собі що побачити, що є і блокування дверок, буває діти, аби, друзі, не випали. Далі на черзі світло, автоматичне світло присутнє. Є що коректор світла, є що регулювання яскравості світла, а також ось є система Webasto на цьому автомобілеві. Ось таке простеньке, гарненьке, стильненьке кермо обшите, звісно ж, шкірою, і це великий плюс. Ось такі сидіння. Сидіння з тканини, комбінованої тканини, з боковою підтримкою ці сидіння. Простенькі, гарненькі, нічого лишнього немає. Ось ще так оглянемо собі салон. А зараз буду я вам сідати та запускати цей автомобіль, показувати, що там і як там ще. Але перед цим покажу ось цю систему для людей з інвалідністю. Ось така система. Ще покажу, як вона працює, а нею досить і досить легко керувати цим автомобілем. Сиджу я у автомобілеві, показую вам три ключика до цього автомобіля, як я вам і говорив. А зараз буду запускати цей автомобіль.
Пихаю ключ, вижимаю тормоз та, звісно ж, запускаю автомобіль. Автомобіль прекрасно запустився. Показую вам приладову панель цієї автівки. Можете собі бачити, що нема абсолютно ніяких помилок. Можете собі бачити пробіг цього автомобіля. Також присутній ось такий екранчик маленький, на який, на який виводиться теж деяка інформація по автомобілю. Ще раз вам покажу кермо, теж не затерте, у хорошому стані кермо. Далі на черзі мультимедіа автомобіля. Ось така мультимедіа, простенька магнітолка, радіо, медіа, менюшка присутня. Будете собі слухати радіо або ж собі докупите таку штуку, яка впихається у розетку на дванадцять вольт, та будете слухати музику собі, яка є у вас на телефоні. телефоні. Переходжу нижче. Ось є, друзі, у цьому автомобілеві кондьор, і він працює собі. Вмикаєте температуру, яку вам потрібно, навіть позначки є вісімнадцять, двадцять два та двадцять шість. Та вмикаєте темп, темп повітря. І собі дує, і собі комфортно у цьому автомобілеві. Також присутній, друзі, присутні, точніше, а не один, а два підігріви сидінь і аж п'ять режимів. Буває у набагато дорожчих автомобілів немає стільки режимів. Буває два, буває три, а тут цілих п'ять режимів. Підігрів заднього скла, звісно ж, є. Є, звісно ж, кнопочка, аби рециркулювалося повітря по салоні, а не бралося, друзі, воно з двору. Так набагато швидше можна прогрівати автомобіль. А також ви можете собі вибирати режими, куди буде спрямоване повітря у автомобілі. Нижче переходимо до ось цього керування автомобілем цієї системи для людей з інвалідністю ніг. Ось така. Ось так газуєте автомобілем, туди гальмуєте автомобілем. Також присутні ось такі ще кнопочки. Ось ця кнопочка для того, аби автомобіль сигналив. Ці дві кнопочки, куди ви хочете повертати, та, звісно ж, кнопка, аби вмикались двірники. І все це, друзі, працює. Коробка передач. Ось такий селектор, як я вже й говорив, що це ді ес джі ді кю двісті п'ятдесят, мокра, надійна. Хороша коробка передач. Присутні ось такі ще ніші, можна щось собі туди класти. Можете бачити, що є прикурювач, точніше не прикурювач, а розетка на дванадцять вольт. Ну і, звісно ж, прикурювач. Нижче. Опускаюсь, показую вам нішу. Теж ось така є ніша, яка закривається стильненька, гарненька. Можна сюди собі ставити стаканчики з будь-чим. Підлокітник комфортний, гарний підлокітник теж регулюється що по висоті, що по виліту. І це досить комфортно. Також в ньому є маленька ніша та вихід U, кажу, ю ес бі ау екс є.
У цьому підлокітнику. Переходимо з вами, друзі, вище. Показую вам дзеркальце заднього виду. Ось таке дзеркальце заднього виду, звісно ж, з автозатемненням. Світло. Світло працює, світло вмикається. Також присутня ось така ніша, ніша для очків, аби собі могли покласти очки, та ніхто вас не буде сліпити, та також сонце не буде вас сліпити. Козирки. Козирки, звісно ж, дзеркальцем, то, звісно ж, вмикається світло, як відчиняємо це дзеркальце. А зараз, друзі, будемо переходити до сидінь задніх пасажирів, оглядати, що там і як там, яка ситуація для задніх пасажирів. А вам скажу, там теж все у хорошому, у шикарному стані. Показую вам. Дверна карта у ідеалі, сидіння, звісно ж, у ідеалі. Присутній підлокітник. Підлокітник ось такий функціональний, є два підстаканники, а також можете собі бачити, що зразу відчиняється. Та є, можна собі перевозити лижі або будь-що довге. Переходимо донизу. Два воздуховоди ось тут є. Розетка на дванадцять вольт та ще ніша для стаканчиків. Ще одна. Показую знову ж таки вам кермо, показую вам показую магнітолку. І ще по панельці перейдусь. Ось таку картину ви будете бачити перед собою. Переходимо до багажника автомобіля. Там теж є що показати. Досить такий великий багажник, як для хетчбека. Присутня ось така поличка, теж можна сюди щось собі класти. Також піднімаю, показую, що під фальшдном, під фальшдном ще одне дно. Нижче повний ремкомплект до автомобіля. Звісно ж, є та лежить домкрат, який можна собі знімати, можна собі його чіпляти, коли це потрібно. Переходимо до цієї дверки. Дверка у ідеалі, затертостей абсолютно ніяких немає. Сидіння у ідеалі. Далі переходимо до цієї дверки, теж аналогічно до всіх. У ідеальному стані. Сидіння теж у ідеальному стані. Всі сидіння переднє з, звісно ж, з механічними регулюваннями. Що по висоті, що по виліту. А зараз будемо піднімати кришку капоту, оглянемо собі двигун, як там він виглядає і що там. Підняв я кришку капота, оглядаємо все, що тут і як тут. Все чисто, все ідеально, друзі. Навіть ще є бірочки, коли обслуговувались, коли заливалося сюди мастило. Також є сервісна книга до цього автомобіля, до автомобіля, який ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Можемо доставити цей автомобіль у будь-яку точку України, або ж можете приїхати до нас у місто Радивилів, оглянути автомобіль та, звісно ж, їхати додому на новій Автівці. Знову нагадаю вам про Telegram та Viber канали, у яких автомобіль буде опублікований трішки раніше. І взагалом всі автомобілі трішки публікуються там раніше. Переходьте, підписуйтесь. Також у нас на площадці ще є багато-багато різноманітних автомобілів, автомобілів, які можуть вам сподобатись, автомобілів, які можуть приглянутися. Тому приїжджайте, оглядайте, друзі. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. Ціна даного автомобіля буде нижче у описі до цього автомобіля. До зустрічі!